Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки.
Нарешті в мене дійшли руки до цих хризантем. У нас вже зовсім гарно потепліло, можна щось робити. Вигребла я звідси листя, що мені тут не потрібне. Зараз підріжу ще той папороть ту. Тут вже в мене вон лізе цей карпатський підсніжник. Тут тюльпани, вон гіацинт. Десь тут ще в мене такий великий, тут ці лілійники. От. Так що потихеньку все починає виповзати, так би мовити. От там ще з того, там в мене полотно застелено, треба зараз ще то листя з того полотна. І все в мене там немає ідеї, що я там маю зробити. Теж хочу такий якийсь куточок зробити. Може, пеньки там покладу якось. Ну, коротше, щось в мене там якась фантазія буде. Отак. От взяла я тут рукавички, сікатор. І зараз буду працювати. Тут у мене цей мій квітне дуже просто краса, морозник. А тут теж вже вилазять, отам крокуси полізли вон. Тут в мене гіацинти, ціла така доріжка йде. Бачу, там вже тюльпанчики, вон там лізуть здалеку. Тут теж у мене вон нарциси такі ранні тут є. От. Але тут бачу, що треба. Вон там теж вже, о, це що вже хоста сунеться? Ні, ні, це щось зарані для хости. Але так різко потепліло, що може, що хочете тут вже вилізти. Вон там. Угу. Бачу, що щось тут вже виповзає у мене нарциси. Тут треба, бачите, трошки. Тут я повиколупувала корчі, що осінню була, і треба земельки. У мене там кротова та земелька, зараз я її тут порозсипаю. Далі тут я теж повигрібала це все, бо тут в мене теж є тут ця посаджені весняні зовсім ранні, але щось я їх тут геть не бачу. Ні, отут щось вроді лізе. Ні, ніц тут не лізе чогось. Але тут в мене ще й ця. Теж щось я її не бачу, он тільки два корчика цієї гераньки чомусь. Хоча я тут все засаджувала тою геранькою, але цибулина от лізе. Цей такий, о, цибуля така, ця ж така шапочка в неї. Он герані тільки декілька штук. Ця така нещасна тут у мене. От що таке? Це вже треба звідси вирізати. Це ця росте, як її, господи, ця от штука.
Форзиція, господи. Так, тут щось теж ніц не лізе, ніц нема. Ладно, розберемося. Зато тут у мене, що у мене тут? Тут у мене підсніжник. Отак цілий рядочок. Оце цей рядочок буквально оце за день розцвів цей рядок. От. А тут у мене теж, бачите, землі треба в ту ямку. Це в мене тут ці мускарики і там далі нарцисики теж такі. А тут що? Тут у мене теж от ці підсніжнички. Це тут ромашка. Отут лізуть у мене гіацинти і нарциси. Вон там лізе гіацинт, тут такий у мене набитий. Так, тут що? Теж от підсніжничок. Бачите, все-таки ці листки тут такі геть. Не треба їх. Підсніжничок. Такий гарний. Де це він? От він. Буде краса. І отут підсніжничок. А тут уже лізуть у мене ці. А де? Що це в мене сипеться? Пташки вже гнізда щось там довбають, чи що? А тут теж гіацинт в мене набитий. І отам, ой, вибачте, да, тут гіацинт, а там далі нарциси в мене набиті. Отут згребла я це листя. Теж його треба зараз зібрати. Ну, до ставочка пізніше я доберуся. Ну, такі от. Оце в мене такий сьогодні план роботи. Тут я теж вишкребала ці листя. Бачите, тут у мене лізуть гіацинти. А тут ніц не лізе. Тут у мене дуже багато цих конвалій. Ну, їм ще рано, вони пізніше будуть. Ще треба отут вигребти між цією геранькою це листя, бо тут уже починають лізти тут лілейники. Треба цією геранькою зайнятися. І тут у мене, що тут у мене? Тут у мене доріжка таких от нарцисиків, самих звичайнісіньких. Я їх так люблю. Колись в мене їх було тут повно. А тут гіацинт з мускариком. Тут ця у мене як її примулка рання. Гребла, гребла і не догребла. І примулки у мене ще десь отут є.
Це тут ромашки. Що тут у мене? Ну, тут це воно треба все зібрати. Листя то я згрібла. Отам тарання. Ох, як пташки співають, не знаю, чи вам чути. Примулки ранні, і тут в мене теж крокуси були. Щось я їх тут ніц не бачу. Це що в мене тут? А тут це ж в мене примула, а десь тут в мене був дуже гарний гіацинт, декілька, нема ні одного. Ну, нема, то нема. То в мене що? Це гіацинт. Ні, і тут ще в мене от лізуть. Чи ти теж не догребла, як то кажуть. О, це теж такі нарциси, самі-самі простенькі. Вони дуже ароматні, я їх люблю. От вони тут у мене цілий рядочок їх. От. Ну, надію, що щось буде, воно не тут ще. Вон там він. Та й все. Поки що все тут ще ход, як то кажуть, не дійшов до цього всього. Отаке тут у мене робиться. Так що починаю з хризантемок і потихеньку буду повзти по доріжці. О, тут вже трішки згребла, винесла половину того листя всякого. І от моя помічниця. Що, помідора? А дивіться, де в мене виросла туя. А? Ну от, садиш, блін, скотина не хоче рости. Тут виросла сама. Тепер треба розібрати цю доріжки, тут шматок і звідси виколупати. І мені здається, що я ще десь тут під цим. Нора, не лізь. Ну що ти пхаєш свою моську до мене? Що? Що ти пхаєш свою моську? Що? Пхаєш моську? Не пхай. Де ще, мені здається, ще тут була одна туйка. Нора! Що? Каже, здрасте. Подивилась все. Ну, таке от зараз, коротше. Коротше, беруся я. Починаю звідси і, той каже, вперед за медалями. Потім поділюся результатом.